Let's go.
Чи я мудачка за те, що не змусила мою дитину замовкнути, коли вона ставила запитання про стосунки моєї подруги? Я, тридцять п'ять років, та мій чоловік, тридцять шість років, маємо п'ятирічну доньку. Нещодавно вона знайшла наш весільний альбом. Відтоді вона стала абсолютно одержима весіллями та всім, що їх стосується. Донька ставила нам безліч запитань, наприклад, чому ми одружилися. Ми відповідали просто: дуже любимо одне одного і вважали, що це правильне рішення для нас. Нещодавно наша подруга запросила нас на вечірку з нагоди шостої річниці їхнього весілля. Подруга, яка влаштовувала вечірку, та я є частиною досить великої групи жіночої дружби, що зародилася ще в наші студентські роки на юридичному факультеті. Усі ми або одружені, маємо дітей, заручені, або перебуваємо в якихось стосунках. Менді, тридцять п'ять років, є частиною цієї групи дружби і перебуває у стосунках з Базом, тридцять вісім років. Менді та Баз разом майже вісім років, і останні п'ять років Менді говорила нам, що дуже хоче вийти заміж, але Баз дуже цього уникає. Хоча ми м'яко натякали їй на можливу несерйозність його намірів і зауважували, що різні погляди на шлюб можуть бути проблемою для їхніх стосунків, вона наполягає на тому, що вони ідеально підходять одне одному і що він зрештою усвідомить це. На вечірці були запрошені всі пари з дітьми, і моя донька була в захваті від усього весільного. Менді, зрештою, розпочала розмову з моєю дитиною про школу та інше. Моя дитина, помітивши База та Менді разом, запитала, чи вони одружені, чому ні та коли планують одружитися. Її цікавість прозвучала дещо незручно, ніби вона запитувала, коли ви одягнете перуки. Я була поруч і почула цю розмову. Негайно спробувавши змінити тему, я вибачилася, знаючи, що це чутлива тема для Менді. Я попросила доньку вибачитися перед Менді за її цікавість. У відповідь Менді досить різко сказала моїй доньці: «Ми не одружені, бо я справді кохаю його і не є золотошукачкою». Деякий контекст. Мій чоловік дуже успішний архітектор, і його родина походить з досить заможного середовища. Моя ж родина протилежність. Я була першою студенткою-юристкою в сім'ї. Раніше я зізнавалася Менді, що хвилювалася знайомитися з родиною мого чоловіка, боячись, що вони подумають, ніби я з ним лише через його гроші, і нервувала через те, що подумають люди, коли дізнаються, що я не походжу з багатої сім'ї. Я люблю свого чоловіка, маю чудові стосунки з його родиною і також дуже успішна у своїй сфері. Але я зрозуміла, що цей коментар був спрямований на мене.
Будучи основною годувальницею в їхніх стосунках, вона й раніше відпускала на мою адресу уїдливі коментарі щодо розміру моєї каблучки, вважаючи її занадто великою та жадібною, і заявляла, що обере інший стиль, коли вони з Базом одружаться. Вона навіть натякала, що мій чоловік непривабливий, і зробила зауваження, що я завагітніла на початку шлюбу, бо хотіла закріпити це родинне багатство дитиною, коли я оголосила про свою вагітність. Кожного разу я якось відсміювалася і продовжувала далі, за винятком останнього коментаря, який я різко обірвала і нібито налякала її, так що вона нічого більше не говорила до цієї вечірки. Усі інші також почули цю розмову і знали контекст цього зауваження, і в кімнаті запанувала тиша та незручність. Вечірка добігала кінця, тому ми просто попрощалися з господарями і пішли. Це було близько двох днів тому. А сьогодні вона надіслала мені повідомлення, в якому говорилося, що їй пишуть, що те, що вона сказала, було не круто, і що їй слід вибачитися. Вона принесла дуже формальні вибачення і сказала, що, ймовірно, нічого б не сказала, якби я просто змусила свою дитину замовкнути раніше. На це я відповіла, щоб вона ніколи не погано говорила про мою дитину, що мені потрібен від неї час, і що це стало останньою краплею, оскільки це було сказано моїй доньці. Я розповіла іншим подругам про це повідомлення, і, на щастя, вони підтримали мене і сказали їй, що вона поводиться як стерво. Я думаю, вони так сильно на неї накинулися, тому що багато хто з нашої групи дружби також були першими студентами в сім'ї з такими ж успішними партнерами. Вона надіслала наступне вибачення, яке було трохи щирішим, і попросила мене заспокоїти інших. Мій чоловік так само розлючений, але сказав, можливо, трохи її пожаліти, тому що вона перебуває в жахливому стані у своїх стосунках і проєктує свій страх на інших. Цей коментар справді зачепив мої почуття, але я знала, що вона перебуває у складній ситуації з Базом і, можливо, могла б трохи раніше стримати свою доньку. Тож, чи я мудак? Відповідні коментарі. Коментатор один. Ось чому дітям, можливо, не місце на таких зібраннях. Авторка. Я розумію це і, повірте, я не той тип батьків, які просто всюди беруть свою дитину. Але всі пари, які мали дітей, були запрошені прийти з ними. Я навіть запитала господарів, коли вони планували вечірку, чи впевнені вони, що хочуть бачити дітей, і вони сказали так, бо хотіли створити розслаблену атмосферу сімейного барбекю. Думки авторки про База. Авторка. Я справді думаю, що в тому, що ви кажете, є певна правда, оскільки мені не подобається Баз, бо я вважаю, що він не дуже добре ставиться до Менді. Я згодна, що шлюб – це не панацея. Але для Менді це на сто відсотків так, тому я не думаю, що вона і Баз добре підходять одне одному. І я їй про це говорила. Я так довго підтримувала дружбу з Менді, бо нас пов'язує довга історія, але я думаю, що, можливо, настав час розійтися.
Ми вже пояснювали нашій дитині про одностатеві пари, розлучення тощо, але я повинна уточнити, що її найбільше захоплює весільна частина шлюбу, і вона ще не повністю усвідомила, що це насправді означає. Авторка відповідає на коментар щодо того, що не слід використовувати її доньку як посередника у стосунках Менді. Авторка. Хоча я маю свою думку щодо її стосунків, я ніколи не говорю про це з моєю донькою або в її присутності, бо це дорослі справи. Я б ніколи не використовувала свою доньку як будь-якого посередника. І всі свої думки щодо стосунків Менді я висловлювала Менді особисто, коли вона цього просила. Авторка мала б тримати свою думку при собі щодо стосунків Менді або будь-чиїх інших, оскільки вона вказувала на критику цих стосунків. Авторка. Це справедлива думка, але я також уточню, що втрутилася, як тільки зрозуміла, що моя донька не просто ставить одне запитання на цю тему, і, як я вже сказала в пості, я намагалася відвести її від розмови, а коли це не спрацювало, я змусила її вибачитися за цікавість. Менді все ще була моєю подругою, і незалежно від моєї думки, це все одно було для неї болючим місцем. Я б ніколи навмисно не засмутила свою подругу, щоб довести свою точку зору. Авторка наводить приклад розмови між її донькою та Менді. Авторка. Дозвольте мені уточнити, я втрутилася, намагаючись, по суті, перенаправити мою доньку в іншу частину вечірки, щоб не створювати занадто незручної ситуації. Але в типовій для допитливої дитини манері вони були дуже швидкими. Це виглядало приблизно так. Донька, ви одружені? Менді. Ха-ха, ні. Я. Підходить. Ім'я доньки. Ходімо, спробуємо. Назва страви з вечірки. Зі мною. Донька. Практично ігнорує мене. Чому ви не одружені? Я. Ім'я доньки. Нумо, ходімо. Я намагаюся відтягнути її. Менді. Незручне хихикання. Потім я перервала свою доньку, перш ніж вона встигла повністю поставити третє запитання. Але контекст дав зрозуміти, що вона збиралася запитати, чи збираються вони скоро одружитися після того, як я її перервала. Я змусила її вибачитися за надмірну цікавість. Я подумала, що якщо я зосереджуся на перенаправленні її думки, а не на тому, щоб сварити її перед усіма, це зробить ситуацію трохи менш незручною. Я визнаю, що могла б докласти більше зусиль, щоб негайно припинити запитання. Оновлення? Через чотири дні. Спочатку я не збиралася оновлювати ситуацію, тому що, чесно кажучи, просто збиралася на деякий час перестати спілкуватися з Менді і забути про все це. Але я прочитала деякі коментарі і вирішила поговорити зі своєю донькою.
Мій чоловік і я поговорили з нею про те, що існує багато різних типів стосунків, тому що існує багато різних типів людей. Ми сказали їй, що деякі люди хочуть одружуватися, деякі ні, і це нормально, і що одруження – це не лише весілля, а й велике зобов'язання перед іншою людиною. Ми також сказали, що люди можуть мати довгі та щасливі стосунки, не одружуючись, і це не те, на що слід дивитися зверхньо. Ми також сказали, що зрештою вона сама вирішить, чи захоче коли-небудь одружитися в майбутньому, і ми підтримаємо її, що б не сталося. Потім ми пояснили, що цікавість і запитання – це добре, але шлюб і весілля можуть бути дуже особистими для багатьох людей. І якщо вони не хочуть про це говорити, то слід це поважати. Здавалося, вона зрозуміла і все ще любить весілля та часто розглядає наш з чоловіком весільний альбом, але, на щастя, трохи заспокоїлася. Я все ще була трохи розгублена щодо того, що робити з Менді, оскільки в коментарях були різні думки. Деякі з них запам'яталися мені, запитуючи, навіщо ми взагалі дружимо, якщо вона мене не любить. Я не хотіла знову порушувати це питання, але за останні кілька днів дізналася, що вагітна другою дитиною. Після першої радості з чоловіком, яка трохи вщухла, мені стало сумно через цю драму і через думку про те, що я хочу, щоб поруч зі мною були лише ті люди, які щиро мене підтримують. Зрештою, я надіслала Менді повідомлення з проханням зустрітися на каву. Коли я зустрілася з нею, я сказала їй, що ми дружимо вже давно, але її попередні коментарі про мене були образливими. Я вибачилася за свою доньку на вечірці, але не виправдовувала її коментар. Я також вибачилася, якщо коли-небудь здавалася їй осудливою або несхвальною щодо її стосунків з Базом, і що я лише хочу, щоб вона була щасливою, і якщо вона щаслива, я повністю її підтримую. Потім я розповіла їй про вагітність і сказала, що якщо я їй не подобаюся, то це її право, але я хочу, щоб у цей період мого життя поруч зі мною були лише ті люди, які мене підтримують. Вона сприйняла це і справді вибачилася за свої коментарі, визнавши, що вони були злісними. Вона відчувала, що через свою сім'ю завжди відчувала тиск, щоб відповідати традиційному сімейному життю, хоча сама цього не хотіла і була щаслива тим, як у неї все склалося з Базом. Я була рада, що ми досягли якогось порозуміння, але ситуація погіршилася. Вона зізналася, що навмисно почала говорити образливі коментарі, щоб запобігти тому, щоб я потрапила в пастку домогосподарки. Я була збентежена, і вона пояснила, що дві інші жінки в групі зробили те саме після народження дітей. І вона передбачила, що я піду тим же шляхом. Тому, щоб захистити мене після моїх заручин, вона почала непрямо соромити мене в надії, що я не звільнюся з роботи, щоб доглядати за своїми дітьми.
Я ніколи не казала, що хочу бути домогосподаркою, до речі. Я сказала їй, що це просто божевілля, і що я ніколи не казала, що хочу перестати працювати, бо люблю свою роботу. Вона сказала, що це добре, але вона думала, що я так зроблю, бо я дуже часто говорю про свою доньку, і, на її думку, я занадто сильно прагну схвалення свого чоловіка. Я сказала, що вона поводиться підло, і що я дуже цінувала нашу дружбу протягом довгого часу, але мені потрібно подумати, чи варто її рятувати. Зараз я сиджу в машині і пишу це. У мене поморочиться голова. Я більше не хочу бути її подругою, але боюся, що інші люди можуть змусити мене це зробити через майбутню дитину. Що мені робити? Найкращі коментарі. Коментатор один. Здається, ця зустріч з Менді була щирою спробою з вашого боку. Але все, що вона сказала, тиск з боку її батьків і нібито план врятувати вас від пастки, було лише її спробами уникнути відповідальності за те, що вона зробила. Це показує, що її так зване вибачення зовсім не щире. Цілком розумно, що ви більше не хочете бути її подругою, тому що очевидно, що вона не ваша подруга і вже давно нею не була. Коментатор два. Перейдіть на мінімальне спілкування. Коли вас запитуватимуть інші люди, просто відповідайте щось на кшталт «У нас є деякі розбіжності» або «занадто зайнята», залежно від того, хто питає. Як мама двох дітей, яка ніколи не хотіла бути домогосподаркою, те, що сказала Менді, лише підтвердило, що одна – вона груба, дві – вона сповнена упереджень, і три – вона вас зовсім не знає. Це не ваша подруга. Настав час скинути цей баласт, і ваше життя стане набагато кращим після цього. Коментатор три. Будь ласка, перечитайте те, що ви написали, уявляючи, як ваша донька переживає такий самий досвід з подругою. Чи сказали б ви їй пробачити ту саму маніпуляцію, агресію та жорстокість? Чи хвилювалися б ви, що ця явно травмована людина буде поруч з вашою онукою та майбутньою дитиною? Захистіть себе так само, як ви б захистили своїх дітей. Оновлення номер два. Через тиждень. Вітаю всіх! Це останнє оновлення щодо цієї ситуації, тому що я вирішила, що стрес того не вартий. Останні кілька днів я телефонувала та зустрічалася зі своїми близькими друзями та родиною, щоб оголосити про вагітність, тому тепер майже всі в моєму оточенні знають. Люди просто хотіли поговорити про дитину, тому, на щастя, ніхто не запитував про всі ті справи з Менді. Нещодавно я зустрілася з, з однією зі своїх найближчих подруг з нашої групи. Я розповіла їй про останню зустріч з Менді, і вона була так само приголомшена, як і я. Я сказала їй, що збираюся дистанціюватися від Менді та всієї цієї драми, щоб зосередитися на вагітності.
Хоча я не дуже хотіла про це чути, моя подруга розповіла мені дещо нове про Менді та База. З'ясувалося, що зараз у них складний період і вони близькі до розриву. Ситуація погіршилася настільки, що Баз тимчасово переїхав назад до своєї матері. За словами моєї подруги, Менді вирішила серйозно поговорити з Базом про шлюб і сказала йому, що вона згодна ніколи не виходити заміж. Тоді Баз нібито запанікував і звинуватив її у зраді, бо думає, що її небажання більше одружуватися означає, що в неї хтось є. Або вона втратила інтерес, що є безглуздом. Він, очевидно, не хоче слухати жодних аргументів, тому вони вирішили взяти паузу у стосунках. Мені її шкода, але це більше не є моїм пріоритетом, і я сподіваюся, що Менді зрештою буде щасливою. Я насолоджуюся життям зі своєю родиною, зосереджуюся на тому, щоб пережити ці перші дні вагітності, і проводжу час з людьми, які мене підтримують. Дякую, дякую за всі поради.
Чи я мудак за відмову носити перуку на весіллі мого брата? Я, двадцять три роки, вирішила не одягати перуку на весілля мого брата. Коли він освідчився, я була в захваті та підтримувала їх з кімнати в гуртожитку. Проте підготовка до цього весілля виснажила всіх, і для мене це стало критичною точкою. На першому передвесільному заході наречена вручила своїм подружкам пакети вражень вартістю до трьох тисяч доларів, що включали подорож. Я, нещодавня випускниця коледжу з початковою зарплатою, обговорювала з іншими зачіски. Подружки нареченої дійшли згоди щодо зібраних вгору варіантів, враховуючи вологість повітря. Через кілька місяців наречена повідомила мені про зміну стилю та своє бажання, щоб я носила перуку. На той час я нещодавно зробила коротку стрижку та пофарбувала своє натуральне волосся, що було для мене знаковою подією. На моє запитання щодо кіс вона відповіла негативно, наголошуючи на однорідності. Я попросила надати деталі перуки, але вона не робила цього протягом кількох місяців. Після дівич вечора вона поцікавилася, чи придбала я перуку, повідомила вартість послуг стиліста і, не отримавши швидкої відповіді, все одно підписала з ним контракт. Моя спроба компромісу встановити перуку самостійно, а укладку довірити стилісту була відхилена. Вона заявила, що її стиліст не працюватиме після встановлення, виконаного іншою людиною. Я висловила свій дискомфорт щодо ціни та самого процесу. Її відповідь була такою: Через твоє нещодавнє стриження та фарбування виникли додаткові витрати на забезпечення однорідності. Добре, відповіла я. Під час терапії я поділилася своїм відчуттям цапа відбувайла в родині, де мої особисті межі сприймаються як непокора. Мій терапевт зауважив, коли люди звикають до вашої поступливості, вони постійно підвищують вимоги. Внутрішній голос підказав мені, я не одягну перуку. Я пояснила свою позицію батькам, мати назвала мене егоїсткою, а батько сказав, ти була дитиною і не могла відмовити, додавши, якщо наречена не отримає бажаного, ти не будеш серед подружок нареченої. Я написала нареченій, яка висловила повагу до мого рішення, але запропонувала підтримати з натовпу. Моя відповідь була такою: мене ранить те, що мені ставлять умову залишитися лише за повної зміни мого вигляду. Це не єдність, а контроль. Я люблю тебе, але не зникну. Вона переслала це повідомлення моїй родині. Її поведінка була дуже контролюючою. Інші також мали з нею конфлікти, і головна дружка нареченої відмовилася від участі. Мій брат розповідав, що вона негативно відгукується про нашу родину. Коли я порушила це питання, батько закричав, що ніхто не на моєму боці, і звинуватив мій психічний стан. Мені навіть порадили взагалі не приходити на весілля. Брат запевнив, що йому байдуже, чи буду я серед подружок нареченої, що значно полегшило мої почуття провини. Я сказала йому, що все одно прийду на весілля такою, яка є. Редакція додано. Наречена нарешті надіслала повідомлення, звинувачуючи мене у зверхності, зауважуючи, що моє рішення було прийнято в останню мить, що вона є центром цього нового етапу, що Біблія ставить дружину на перше місце, і що я сама себе вигнала. Моя відповідь була чесною. Я висловлювала свій дискомфорт ще на ранньому етапі. Мої слова не були жорстокими, а лише роз'яснювали мою позицію. Я навела цитату з Писання Ефесян п'ять, наголошуючи, що повага має бути взаємною. Я поважаю їхній шлюб, але себе поважаю більше. Вона переслала це братові, який написав мені: «Я люблю тебе, але вона на першому місці. Якщо ти не можеш підкоритися, ти вибуваєш». Обговорення завершено. Чи я мудак за відмову носити перуку та за те, що залишаюся вірною собі? Редакція. Слід зазначити, що після того, як брат сказав, що йому байдуже, чи буду я серед подружок, я погодилася і запевнила, що буду присутня як гостя, щоб підтримати його.
Це мій єдиний брат сляш сестра, тому, звісно, я хочу бути на його весіллі. Оновлення. Вітаю всіх! Перш за все, хочу висловити щиру подяку за ваші коментарі, глибокі думки та підтримку. Цей незвичайний та ізолюючий досвід виявився надзвичайно цінним. Зараз я перебуваю далеко від родини, але завтра повертаюся. Вчора мені зробили зачіску в салоні, якому я довіряю. Мені вплели волосся. Замовлення було терміновим, тому колір вийшов дещо яскравішим, ніж я очікувала, але виглядає стильно та професійно. Нещодавно наречена згадала, що кольорове волосся є прийнятним за умови, що воно зібране у хвіст. Саме так я і зробила. Ця зачіска мені личить, і я рада, що вирішила її зробити. Разом із фотографіями мого нового волосся я надіслала спокійне та щире повідомлення своїй родині та нареченій. У ньому я зазначила, що не прагну зробити це весілля центром уваги, що ультиматум щодо мого власного тіла викликає в мене страх, і що особисто в мене ніколи не було проблем з нареченою. Проте вона не має права контролювати моє волосся, особливо без готовності до компромісів чи фінансової підтримки. Брат відповів: «Ти сама позбавила себе будь-якої можливості порозуміння своєю попередньою поведінкою. Ти виключена. Це остаточне рішення». Моя відповідь була лаконічною. Гаразд. Я зосередилася на збереженні свого психічного здоров'я та на опрацюванні цієї ситуації у спосіб, який є для мене здоровим. Проте, коли сьогодні ввечері я зателефонувала своїй матері, щоб дізнатися про весілля, вона повторила вже знайомі мені слова про мою надмірну драматизацію, спроби зіпсувати святковий день та про те, що я влаштую велику сцену. Мої батьки, здається, намагаються зараз протистояти мені, ймовірно, розуміючи, як може виглядати моя відсутність на весіллі. Але їхня поведінка не здається щирою, скоріше награною. Деякі коментатори запитували про мої стосунки з нареченою. Я вважаю, що докладала зусиль для їх налагодження. Я навіть відкрилася їй щодо болючої події з часів навчання в коледжі чогось глибоко особистого та сором'язливого. Я сподівалася на розуміння або хоча б співчуття. Проте сьогодні ввечері моя мати повідомила, що наречена тепер почувається некомфортно через мою присутність на весіллі, через ту мою відвертість. Дехто зауважував, що моє повідомлення після того, як мене вигнали, створило враження, ніби я затягувала конфлікт.
Можливо, так і було. Але для мене шлюб є глибоко священним. Мої батьки одружені майже сорок років, бабуся з дідусем близько сімдесяти років. І ця спадщина щось для мене значить. Я теж хочу колись вийти заміж, не просто щоб мати весілля, а щоб побудувати щось справжнє, тривале та засноване на любові. Ось чому я дала стільки шансів. Ось чому я так сильно намагалася бути поруч, навіть коли відчувала, що мене відштовхують, тому що я ціную сім'ю. І я хотіла вірити, що вони теж мене цінують.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!